Протирадіаційне укриття в Трацькому ліцею повноцінно розпочало працювати з початку цього навчального року. Спочатку це було досить сіре і сумне приміщення. Однак хлопці та дівчата вирішили, що цікавіше буде проводити тут час у критичних ситуаціях, коли стіни будуть кольоровими. Ініціативу школярів підтримали і педагоги. До роботи взялися всім гуртом. Малюнки в основному на патріотичну тему.
Щоб підвал не виглядав пустим, можна так сказати, вирішили його трохи розмалювати.
Це дуже красиво, що ми старанні діти. І ми хто що міг, хто приносив з дому балончики, фарбу, ми це все розмальовували, аби наш та як підвал став трішки патріотичним. І аби не було в ньому так сумно.
Коли постало питання щодо обладнання укриття у ліцеї, який відвідують діти із п'яти сіл, то в Матеївцівській громаді одразу ж вирішили виділити на це кошти, а це майже чверть мільйона гривень.
Для 200 учнів ми зробили такі окремі кабінети, тому що старші, молодші, середні сидять по окремих кабінетах. Ви бачили, що ми зробили ліжкомісця для тих, якщо б діточкам стало по такий санітарний куточок, якщо б діточкам стало погано, зразу можуть полежати там. Ми привели сюди працівники, ну, вірніше не ми, але працівники Трацького ліцею привели сюди воду, зробили санвузли, щоб було для дівчаток, для хлопчиків. Є крісла, є парти, є вкритися можна, якщо коц. Вони забезпечені альтернативним видом палива.
Головним, що треба було зробити, це полагодити водовідвід, який протікав і затоплював приміщення.
Всю воду, яка є, дуже велика площа школи, всю воду, яка є, тікає з дахів, ми з'єднали в труби і труби прокопали і випустили у каналізаційні люки. Тепер на даний час ми поклали рекуператор, щоб тягнули воздух, зробили природню вентиляцію. Ви знаходитесь тут, ви бачите, воздух чистенький, чистий, водички нема, підлога сухонька.
На Коломийщині за час осінніх канікул планують оглянути всі укриття в ліцеях та гімназіях. Головне, щоб там були забезпечені якісні умови перебування школярів та вчителів. Страча Богдан Малецький, Галина Рванчук, телерадіокомпанія РАІ.